Сьогодні ми розбираємося, як же розмовляють діти у три рочки. Хто не бачив мої попередні відео, хочу познайомитися. Звуть мене Людмила, я психолог з великим досвідом роботи. Дуже люблю цей вік, три рочки. В цьому віці такі цікаві дітки, тому що вже будують речення прості з двох-трьох слів, активно розширюють словниковий запас. Мовленнєвий розвиток дитини є важливою частиною її загального розвитку. Для багатьох батьків стає тривожним сигналом, якщо їх дитина не розмовляє три роки. Це слухові проблеми можуть бути, якщо дитина не чує добре, це може впливати на її здатність вивчати мову, розлади аутичного спектру, інтелектуальні розлади. Ще буває таке, що діти зростають у двомовних сім'ях. Вони теж будуть розмовляти пізніше, але оволодіють двома мовами. Психологічні фактори впливають, травми, стреси або недоліки в емоційній підтримці можуть теж впливати на мовленевий розвиток. Як же допомогти дитинки? Постійно розмовляйте. Живе спілкування зі своєю дитинкою допомагає швидше позбутися проблем із мовленням. Завжди уважно слухайте, читайте казки, вірші, а мультики майже на мінімуму зверніть. Заохочуйте спілкуватися з однолітками. Якщо дитинка буде спілкуватися з однолітками, вона більш комфортно себе почуває. Якщо вона не дуже гарно розмовляє, вона буде навчатися у інших дітей і невербальному спілкуванню. Тому це дуже гарно буде впливати на її розвиток і розвиток мовлення. Якщо є питання,